Ця практика медитації призначена для відчуття себе. Це про контакт із собою через любов та турботу до себе. Ми робимо глибокий вдих, обираємо зручне положення з рівною спиною, сидя, схрещуємо ноги і вирівнюємо весь хребет. Витягуємося маківкою догори, відчуваємо, як руки і плечі вільно спадають на бедра, на коліна. Дихання стає спокійне і плавне, глибоке і повільне. Робимо плавний вдих і розтягнутий глибокий видих. Знову робимо плавний вдих і розтягнутий глибокий видих. З кожним вдихом відчуваємо тишу і спокій, яке наповнює наше тіло через глибокі вдихи і повільні плавні видихи. Відчуваємо, як наповнюємо себе через кінчик носа відчуттям тиші та спокою. Я вдихаю спокій і видихаю гармонічний стан всередині себе. Розслабляю паралельно з тим м'язи обличчя, точку міжбрів'я, підборіддя, нижню челюсть, розслаблене все обличчя, рівні плечі симетричні, витягуються догори за маківкою, розслабляються. Відчуваю я, як я відкриваюся цьому світові з кожним вдихом і видихом. Я відчуваю своє серцебиття, відчуваю тепло свого тіла, відчуваю тепло в руках, плечах, ліктях, ніби хвиля розслаблення прокочується по верхніх кінцівках, нижніх кінцівках. І я відчуваю, як я ще глибше розслабляюся. Вдих, видих.
Вдих, видих. З кожним вдихом і видихом розслабляються м'язи живота, область пупка, розслабляються сідниці, бедра, м'язи тазового дна. І я відчуваю, ніби я вдихаю сідницями із землі і видихаю, розслабляючись глибше. Я вдихаю і видихаю. З кожним видихом я відчуваю себе глибше, відчуваю свої емоції, відчуття, реакції, відчуваю себе в цьому просторі, відчуваю своє тіло, вдихаючи глибше і глибше, видихаючи повільніше, ясніше. Я чітко сприймаю цей світ і себе в ньому. Занурюючись глибше в свої відчуття, вдихаючи повільно, розслаблено, видихаючи плавно, я відчуваю дотик легенького вітру на обличчі, відчуваю одяг, який торкається мого обличчя, відчуваю силу землі під сідницями, бедрами. Вдихаючи із землі, я ніби ще більше наповнююся відчуттям впевненості та розслабленості одночасно. Вдихаючи із землі, ніби коріння із сідниць виростає, яке глибшає, ширшає, стає потужним, яскравим і живим, наповнюю себе, вдихаючи із землі енергією Матері Землі. Видихаю, відпускаю всі відчуття напруження, тривоги, Вдихаю із землі і видихаю із землі. За вдихом іде видих, за видихом обов'язково іде вдих. Максимально розтягую цикл вдиха і видиха. І ще глибше, ясніше. Вдихаю і видихаю. Відчуваю себе тотально в тут і зараз. Фокус уваги переношу на звуки, в яких я знаходжуся зараз, які довкола мене. Спів птахів, дзюрчання води, легкий вітер. І я поринаю в ці звуки, ніби розчиняючись в них глибше і ясніше. Відчуваю спокій довкола мене та всередині себе. Відчуття заспокоєння, розслаблення і в той же час тотальної присутності. Шум дороги, спів птахів.